Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Якось оце недавно завітала я в бібліотеку і отримала з добрих рук прочитати книжку молодого, але невідомого мені автора, псевдонім якого DASHEN. Книга називається «Син». Ви знаєте, я її прочитала на одному подиху. Більше того, ми мали можливість презентувати її на одному із занять в університеті третього віку. Були всі слухачі вражені. А чому? Тому що ця книга про всіх, я не так сказала, вибачте, для всіх, для кожного. І мені сьогодні цікаво, як ця книга потрапила до вас в бібліотеку, до нас в бібліотеку. Пані Наталія, розкажіть, будь ласка.
Вітаю вас, друзі! Книга ще була у процесі друку, коли я у Фейсбуці натрапила на повідомлення такого змісту.
Ага.
Маємо 30 книжок у подарунок. Автор безкоштовно подарує кожному, хто напише в коментарях про своє бажання отримати книгу. Звичайно, я звернулася до автора і отримала через декілька днів буквально книгу у фонди бібліотек Улашанівської громади. І днями я закінчила читати цю книгу. Вона читається дуже швидко, вона вражаюча, вона актуальна, вона мотивуюча, вона, на перший погляд, здається, що вона про життя непросте однієї сім'ї, про жінку безталанну, про дітей її нещасних, про байдуже оточення, про дуже трагічні обставини. Але це не так. Ця книжка стосується кожного.
Угу.
Ми з вами, шановні, живемо в суспільстві. Зараз модно говорити у соціумі. І ми маємо відповідальність перед цим суспільством, перед Господом Богом і перед власною совістю за своїх дітей, за їхнє життя і виховання, за їхню подальшу долю. І тому я вважаю, що цю книгу варто прочитати усім батькам. Почуттів, послухайте мене, повірте, вистачить на кожного.
Ви знаєте, тут небагато героїв. Небагато. Головна героїня Ніна і її діти Максим і Аліна. Ну, а ще Працівники інтернату, ну це так, вони ніби не втручаються в сім'ю, але вони багато чого зроблять для самих дітей. Надіюся, бо ще книжка, ще має бути продовження її. Так ось Ніна. Її батьки віддали в інтернат. Там вона зростала. Сама собою вона дуже гарна, душа в неї щира, добра. Але справа в тому, що вона має таку ваду фізичну, в неї з хребтом проблеми, в неї горб на спині, розумієте? І вона комплексує, і всі свої хвилювання, проблеми вона намагається заляти вином, пивом, горілкою. Що таке трапиться? І разом з нею живуть дітки. Старша дівчинка Алінка і менший Максимко. Максимко, вони недоглянуті, вони часто голодні. І коли Максимко: мамо, а сьогодні що сьогодні на вечеру, її запитує, то вона каже: отам хліб, масло, намаж, намасти і їж. Не прала, не гладила, не прибирала. От таке було життя цих дітей. Важко навіть уявити, чи не так?
Так. Історія сина і матері така щемлива, така болюча. Я читала і думала: Господи, як добре, що це не про мене, не про мою сім'ю. І плакала я від горя і страждань цих безталанних дітей. І ця історія, на мій погляд, не придумана.
Я теж так думаю.
Хоча автор у епілозі зазначив, що усі збіги з реальними людьми випадкові. І все, що було у моєму материнському серці, автор своєю розповіддю підняв на поверхню і викликав таке співчуття, оскільки доля так випробовує цього маленького хлопчика Максима аж до болі в серці. Мені було страшно і погано читати, коли я читала про самотність і непотрібність цього маленького хлопчика, як він ховався під ліжком, коли до мами приходили гості, і скрючений там грався військом своїх солдатиків, як був постійно голодним і вештався цілий день в дворі під балконами, ніхто його ніколи не кликав їсти. А коли він відходив далеко від свого будинку, він запам'ятовував Запам'ятовував орієнтири, щоб не загубитися і повернутися додому. Як дитина не спала вночі і боялася, коли на кухні п'яна мама з друзями кричать, сваряться, матюкаються, б'ють посуд, б'ють вікна. В хаті постійно було накурено, не прибрано, холодно, голодно. Мама його не купала і не міняла постіль. І послухайте, Максим їх ненавидить. І маму тоді теж ненавидить. І життя, і себе. Бо певне, що він щось зробив, що мама не хоче його бачити, з ним гратися, не захищає його і мовчить, коли його проганяють з кухні. А їсти і пити хочеться.
Знаєте, пані Наталію, я читала і бачила в зримі картини, я в школі працювала, і те, що описано в книзі, воно дійсно і на моїх очах відбувалося. Не раз бачила, не раз переживала за таких ось діток і думала, як важливо, надзвичайно важливо, щоб з Божою допомогою на життєвому шляху цих діток зустрічалися люди, які б дали їм дорогу в світ, допомогли, підтримали. І ось, ви знаєте, я передивлялася, перечитувала не один раз, звернула увагу на те, що в книзі, не так багато розділи такі, одне слово, наприклад, Ніна, Максим, інтернат, знову Ніна, Марія Іванівна, небеса. От тут зупинюсь, бо скажу, що небеса, Господь Бог, це, мабуть, ще одна дійова особа, яка багато про що спонукає подумати. Так от, ви знаєте, я захоплена від того, що на життєвому шляху цих діток в інтернаті, куди згодом вони все-таки змушені були поїхати, і спонукала цьому сама дівчинка, Алінка, вона ж підійшла до міліціонера, сама розказала, яке в них там життя, і попросила забрати їх в інтернат, в сиротинець.
Не витримала.
А там, в цьому інтернаті, Ніна, Марія Іванівна, ви знаєте, людина справді педагог від Бога, а ще яка в неї така душа щира, відповідальна і надзвичайно вразлива до чужого болю. Вона знає, що діти бувають різні, але всі хочуть любові, читаємо в книзі. Їх легко любити, бо вони її цінують, прагнуть любові, рвуться до неї, роблять, стараються кожне слово ловлять, щоб заслужити, вхопити крихту її уваги.
А є люди, діточки, які нехтують, їм байдуже, вони нічого не хочуть, не прагнуть і не визнають любові, краси і тепла. Всякі бувають. Вони як роботи в інтернаті живуть і знає це, Марія Іванівна відчуває всім серцем і всім серцем хоче їм допомогти. І хоч вона мама своїх дітей, і хоч в неї вдома чекає безліч справ, вона знаходить час зробити для цих інтернатівських дітей свято. Вона напікає безліч пиріжків, щоб вистачило всім і кожному. І ви знаєте, ось така любов все-таки топить лід дитячих сердець. І коли Максим їв той пиріжок і смакував, він відчував турботу. Він його теплотою кожен укус пиріжка наповнював, огортав наче пледом в холодну пору. І це була щира любов, це була турбота, це було тепло. Тож кажу ще раз, батькам, матерям, педагогам, вихователям і навіть міліціонерам варто прочитати цю книгу.
Так, варто. Я вважаю, що кожна глава книги «Син» захоплює дух. Емоції вирують на кожній сторінці. І в фіналі ми читаємо про одну безумовну любов, яку знаходить безталанна дитина.
Так.
Це про Бога. Адже у найважливіші періоди, найскладніші періоди життя тільки віра може підтримати і вберегти, і дати наснагу далі жити.
Віра, надія і любов. Ось тут слова, використані з першого послання Павла Коринтянинам. Пророцтва скінчаться, і мови припиняться, і знання зникне. Любов же ніколи не зникне. Бо любов довготерпелива, любов лагідна, вона ж не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, усе зносить, в усе вірить, усього надіється, усе перетерпить. Як важливо кожному вдуматись у ці слова і відчувати їх серцем.
Так. У майбутньому автор обіцяє написати продовження.
Так.
Ми чекаємо з нетерпінням і сподіваємося, що хлопчик наслідує щастя і спасіння.
І я так думаю. Отож, читаймо і будьмо небайдужими до тих, хто поруч. Зустрінемось.